Христос охрестився. Кохання, записую другу частину про, про Ромчика, про нашого. Та, щоб ви розуміли, до мене прийшла така думка, що ти здався, якби знайди його. І я, а потім приходить друга думка, що та ти дуже швидко колись там в своєму минулому шукав людей, які винні гроші. Ну, я любив, знаєте, якби казати тим, хто, ну, должний, там я їм дзвонив і казав, що слухай, ти не, ти не заховаєшся, типа, братва тебе знайде набагато швидше, ніж поліція, так що треба повертати. Ну і тут <laughs> приходить мені ця думка, знаєте, і я думаю, треба шукати Рому. Щоб ви розуміли, я зайшов на Фейсбук, зробив такий пост, кажу, друзі, там прошу про молитву, їду, їду на пошуки Ромчика. Е, тому помоліться, щоб я його знайшов і щоб він все-таки поїхав в реабілітаційний центр. І я тільки записав це відео, так сідаю в машину, кажу, святий Антоній, ну такий мій друг святий, який шукає, шукає мої ключі кожний ранок від машини. Ну, коротше, все шукає. Всі католики знають, про кого я говорю. І, і щоб ви розуміли, я так сідаю в машину, і в цей момент я завожу машину, в цей момент дзвонить мені телефон. Мені дзвонить Діма, до речі, який теж колись розкажу про нього, який теж двадцять п'ять років, двадцять років пив. Зараз вже, слава Богу, є місіонером, не, не вживає. І щоб ви розуміли, дзвонить мені Діма і каже, я тільки що проїжджав мимо зупинки машиною, їздив там на закупи в костел, і бачив того Рому, твого Рому, він сидить на зупинці. Я Дімі кажу, так, все, Діма, ніякі закупи, розвертайся і чекай там, доки я не приїду, через п'ятнадцять хвилин я буду. Я наскакую в машині і кажу, Боже, дякую тобі, <laughs> ну просто, коротше, святий Антоній дуже швидко його знайшов, і, і вообще, і Господь. Ну це таке ведення, знаєте, коли Господь, ти йдеш за натхненням Господа, Господь тобі починає якби складати все, якби то. Та, і щоб ви розуміли, я приїхав, беру цього Ромчика, він такий радісний, знаєте. Я кажу, все, Рома, вже нікуди не виїжджаємо, їдемо. А їхати з Красилова до, до Волині, ну це добрячих чотириста кілометрів. Це Волинь, Світязь, річка Світязь на, на кордоні з Білорусією. І щоб ви розуміли, я привіз його додому. Ну, слава Богу, моє, моєї дружини серце і моєї мами відкрит, відкриті на такі речі.
То, щоб ви розуміли, я його постриг, пообрізав йому ногті, перевдягнули його, покупали його, помили, погодували. Я думаю, що там Олександра Господня, Бог мені її подарував, вона монтує відео, вона там змонтує ролик про нього, щоб ви побачили, як це все відбувалося, ця стрижка, це, це теж було класно і це, це, це дуже добре. І щоб ви розуміли, я його перевдягнув, і я його провіз чотириста кілометрів. Слухайте, я проїхав три блокпоста, на яких мене спиняли, перевіряли документи. Бог його так ховав просто, типа, тотально нас люди відпускали, якби, ну, ці військові, військові відпускали, поліція відпускала, я поліції показую бумажку, в нього цього Роми немає, ні документів вообще, ні свідоцтва про народження, абсолютно нічого. Я просто показував бумажку, прізвище, ім'я, кажу, слухайте, ну він бомж, типу. Ну хочете, заберіть його, ну. Ну, але давайте спробуємо дати йому життя. Вони там, ай, ладно, їжджай. <laughs> Ну і так, і так я його довіз до Волині. Е, що я хотів сказати? Господь устами Роми всю дорогу, скільки я їхав, він мені цілував руку. І, і просто казав, дякую, дякую. Він не, не вміє говорити, в нього трохи з головою. Але він, я його розумів по очах, він настільки був вдячний, і я розумів, що то не він, що то не Рома, то Ісус якби вдячний нам за кожну душу, за кожну душу, яку Він через нас притягує до себе. За кожну душу. Друзі, люби просто, просто люби. Допомагайте людям. Не бійтеся замастити руки, не бійтеся їх постригти, типа, любіть. Максимально любіть. Кожний заслуговує на нове життя. Кожний. Хай Бог вас благословить. Мир, добро і любов.
Горобчик наш знайшовся, друзі.
Да, да.
Де ти був стільки часу?
Я чужой.
А то Діма його знайшов. Помоліться за Діму.
Ну,
Їде?
да, їм, да, і,
Нове життя.
да, да, да,
З Ісусом. Алілуя.
алілуя.
Братику, гос... друзі, кохані, Господь шукає швидше. Друзі, починаємо переображення. Ромчик, наш красунчик. Ти знаєш, як пише Біблія, коротше, перстень на палець, речі нові. Братан.
Ти як Ісус.
Ні, братан, мені до Ісуса далеко, братан. Я сповідався на цьому тижні, розумієш? А Ісус був безгрішний. Він просто живе в мені, типу. То він мені сказав тебе, коротше, реанімірувати, братан.
Ну, друзі, я не Тетянка, короче, з перукарні, але вроді трохи є. Оновлюємо нашого брата. Діємо далі.
Я не во, во,
<laughs> Давай покажи клас. <laughs> Оце справжня радість.
я,
Брати, оце справжня радість так виглядає.
да.
<laughs> Знаєте, друзі, сьогодні обрізав своєму сині сину е, ногті, коротше, найменшому. Запам'ятайте, всі ми діти Божі. Вищий рівень. Е, <laughs> Бог мене переводив вже на вищий рівень. Колись я типа руки мив, а зараз будемо стригти ногті. Файне відео сьогодні записав про благодать. Його ще нема на каналі, але воно точно буде. І от якраз зараз той випадок, коли благодать вже покупана, але ще пахне. Да, Ромчик?
Ну,
А знаєте, я вам хочу розказати про Ромчика трохи. Ми вже знайомі скільки, Ромчик? Років вісім?
да, да.
Братику, тобі скільки, це вже який шанс Господь дає?
Не, не знаю. Багато.
Постійно.
Ну,
Постійно Господь дає шанси людям для покаяння. Тільки, на жаль, ми їх ігноруємо. Ну нічого, Ромчик, цей раз, я думаю, ти вже скористаєшся, правда, братику?
да.
Цей раз вже буде перемога.
Слава Богу.
Тільки йому.
М.
Ромчик, зав'яжеш на Бозі. Зав'яжеш на Бозі.
М.
Будеш живий. Да, Ромчик, він тебе любить такого, як ти є. Я поняв, що я в цей раз уже ковбасою і булочкою не одмажусь.
Дякую.
Друзі, ми їдемо. Прошу про молитву за Ромчика, за мене, за нашу дорогу.
Дякую Богу.
Любов. Тебе воскресить любов, Ісус.
Слава Богу.
Любов.
Твоя дала мені.
Моліться.
І лиш тебе люблю. Хай твій вогонь все спалить, що для тебе зайве, хай Дух Святий дощем прольє в життя моє, я славлю тебе, тобі життя я довіряю, о мій Господь.